Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Спершу чиновники затвердили протоколи щодо надання допомоги постраждалим від російської агресії білоцерківцям. Зокрема, визначили порядок встановлення металопластикових вікон, наданих місту благодійниками.
В кого був повний пакет документів, визначилися з наданням матеріальної суми матеріальної допомоги. Відповідно, в протоколі все прописано. Ті домогосподарства, які постраждали і були вибиті вікна, ми металопластикові вікна ставимо за рахунок благодійного фонду Міжнародної гуманітарної організації Global Jam, скорочено, у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
Намагалися й підвищити тариф на вивіз сміття. Як запевняє заступник міського голови Анатолій Кравець, це рішення необхідне вкрай приватному акціонерному товариству КТП 1028.
Мова йде про те, що підприємство має оновлювати парк контейнерів. Воно зробило розрахунки. Підприємство має оновлювати техніку. Ми тут нічим не можемо допомогти, оскільки це приватне акціонерне товариство. Слідуюче, ми говорили про те, що ми маємо покращити, ми разом з підприємством маємо покращити санітарну очистку в населених пунктах сільської місцевості, в наших селах. Для цього треба зробити частіші виїзди, контейнери і так далі. Саме ці розрахунки покладаються в першу чергу в тарифи, які пропонуються вашій, нашій з вами увазі.
А рівень здорожчання послуги, що пропонується, озвучила директорка департаменту ЖКХ Ольга Іванова.
Збільшення складає для багатоквартирних будинків 9 гривень, для приватних будинків 12 гривень, для селища Терезино та села Шкарівка 8,60, для інших сел 4,45. Прошу підтримати даний проект рішення.
Та підтримки серед посадовців рішення так і не знайшло. Розгляд можливого підвищення тарифу від КТП на майже 46% відклали на кілька місяців.
Рішення прийнято.
Також був оприлюднений звіт від управління охорони здоров'я стосовно роботи зі зверненнями громадян. Це і про неналежне обслуговування, нехватку ліків, питання МСЕК чи ВЛК тощо. Окреслено і основні причини звернень.
Серед основних причин, що призводять до звернень громадян, є існуючі проблеми з фінансуванням галузі охорони здоров'я, особисті витрати пацієнтів на лікування, неповне централізоване забезпечення лікарськими засобами пацієнтів певних категорій захворювань, які потребують високовартісних лікарських засобів, недоукомплектованість кадрами закладів охорони здоров'я.
Маємо надію, що ситуація зміниться, адже у цьому році галузь медицини профінансували на майже 80 мільйонів гривень. Також головний освітянин міста озвучив ситуацію із захворюваністю вихованців та учнів у громаді.
Якщо ми говоримо про станом на сьогодні, у школах відсутні по причині хвороби 3651 учень, але цю мова йде про різні захворювання, в тому числі і ГРВІ.
Інформація, якщо взяти це у відсотках, це становить 17,7% від загальної кількості школярів. За інформацією зареєстрованих звернень до сімейних лікарів, станом на вчора було хворих 1436 дітей, що складає, по суті, 7% від загальної кількості школярів. І серед закладів загальної середньої освіти, які сьогодні повністю перебувають на дистанційному навчанні через перевищення порогу 30%, є такі школи, як гімназія початкова школа номер 1, гімназія початкова школа номер 5, гімназія початкова школа номер 18, Піщанська гімназія початкова школа, Пилипчанська гімназія початкова школа. Окремо виведення на дистанційне навчання в усіх закладах освіти 52 класи. Загально в нашій громаді навчається 740 класів. Тобто ось така кількість навчається дистанційно.
Тобто говорити про епідемію грипу чи ГРВІ серед дітей у Білоцерківській громаді поки, на щастя, зарано. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».